Всім привіт! З вами Максим Капро, і сьогодні я буду грати на мод на візер шторм. Я скачав і буду в нього грати. Я вже трохи подивився, про що він. Не зовсім. І давайте створимо новий світ. Продовжити. Де загрузка світу. Вона трохи дивна, бо тут відсотки не показуються, означає, тут нічого не з'являється. Починає потім з'являтися і потім дуже швидко показує підключення завантаження місцевості. Ми в джунглях, або не нас на острові, це нам не потрібно. Ну, один нічого заброшений. Якщо ви не знали. І тут заколочено все дошками. Заходимо сюди. Тут в бочці, як ви бачите, пергамент всякий. Тут книга і перо, тільки в цій книзі нічого нема написано. Ну, і нічого особо такого цікавого. Тільки є корисні блоки. Далі ми піднімаємося сюди, по криші, там, де нічого нема. Але тут вже потім саме найцікавіше йде. Тут тотем призиву візера шторма, тільки не повної голови нема. І тут в центрі командний блок, замість того блоку душ, пісок душ. І тепер, якщо ми його поставимо, спавниться візер шторм. Тільки от, ну, він називається, зверху написано візер шторм, він так і називається ж, то і виходить. І тут командний блок. Ну, обичний візер, тільки тут командний блок. Тепер треба підождати, поки він заспавниться. У нього 200 хп. Тут ось сторінка інша, і тут я вам покажу всякі блоки. Треба ждати, поки він з'явиться. Це довго, звісно, час займає, бо він ще замигать. Ось. Зараз він вибухне. Бачите, за ним блоки починають ходити. Справжня буря. Ну, ще називається візер шторм. І ми повинні за ним слідкувати. Він стріляє, мабуть, там у риб, ну, морських мешканців.
Ну, що і, ну, він усіх убиває і стріляє головами ж. Вони то горять, то не горять, нічого не зрозуміло. Блоки літають. Добре, у нього є фази, які він ставатиме все мощнішим і мощнішим. А це в нього перша фаза. Обичний візер, тільки до нього блоки притягуються, і тут у нього командний блок. На що в нього робить? Сира тріска. А, вона ж піднімається до нього. Це значить, він її їсть. Везде літають голови. Ну, треба ждати, поки він бурий саме. До нього краще не підходить, бо якщо ми до нього підійдемо, то у нас буде багато всяких предметів. На плоті сира тріска. Треба ждати, поки у нього буде інша фаза, а позже ще покажу вам предмети. Тут у нас отакі предмети, і є супер TNT і фарбом. Перше, те, що я вам покажу, це оцей яблучне рагу. Воно, о, бачите, він вже змінився. У нього виросло тут щось. І оце рагу треба їсти, коли на вас накладається ефект иссушення. Бо тому що коли на вас накладається ефект иссушення, у вас сердечка, вони потроху з часом починають пропадатись. А оце якийсь ще амулет, я не знаю, що він робить. А тут у нас всякі иссушаючі яйця, які призивають иссушаючі злих отих мобів. Візер не Візер Незерстор. Тут у нас є кості, і от є гнила плоть, всякі різні блоки. До цього ми дойдемо. Нам би якось його приманити з океану. Давайте я придумаю. Я зараз читами перейду у виживання, щоб він сюди прилетів за мною. І тоді він був на суші, а не в океані десь. Так. Game mode. Survival 2015 Enter. У нього вон уже око і літають блоки. Він пересувається сюди. Треба підождати, поки він сюди прийде. А потім швидко заходити в креатив.
Чому все потемніло? Що сталося? А, це, мабуть, уже вечір настає. Коротше, давайте краще все-таки до нього будемо біля нього. А то я ще боюся, він мене знищить. Ну. Ага, в нього голови. От бачите, в нього з'явилася. В нього тут літають блоки навколо нього, і в нього голова з'явилася своя справжня, і він лазером світить. Потім він, якщо якийсь моб потрапив, він вже цілі куски землі виробив. Якщо моб якийсь потрапить або гравець у виживанні у його луч, то він полетить до нього голови і його з'їсть. Єдиний спосіб йому запобігти, це якщо у вас є лук або арбалет, і ви можете з ним стріляти в його око, якого йде лазер, стрілами, і тоді він вас відпустить. Ну а нам треба ждати, поки він буде великим дуже. До речі, може тут є якась команда, яка йому фази робить. Я не знаю, як вона називається. Я навіть не знаю команда. Навколо нього вже крутяться всякі блоки, ще, як ви бачите, і все більше і більше тут стає. Ну, ще не хочу, щоб він був в океані. А просто довго ждати, поки він прилетить. Ну ладно, все-таки отут стану, це воно особо недалеко. Минут Survival 2015. Все, ждемо, поки він до нас прийде. Це буде. У мене тут ще зверху куту є карта. Світ цілий показується. Ну, не весь, ну, там ми десь знаходимося. Ну, і ще збоку там показується, на які коли на предмет якийсь наводжу, то мені показується він. Як я його ламаю, мені показується прогрес.
Зверху ще щось над тим показується, не знаю, що там таке. І збоку там, наче голосовий чат, наче ото на сервері, що я можу його включити, якщо хтось до тебе зайде. І тебе буде чутно. Там довго той візер. Даже не знаю. Ну, поки що можна за ним слідкувати. Так він все всасує, все. Ну, мабуть, навіть не собирається до мене йти. Наскільки я знаю, він повинен за мною йти. Може, в мене просто не зміняється фаза, ну давайте прилетимо. Ні, в нього та сама фаза. Давайте супер TNT попробуємо зірвати. Інструменти, красиво. А от іншу ту бомбу ми зірвемо потім. Супер TNT. Як вона ще вибухає? Ну так довго. Він засвітився. О, ого! Зірвався. Я в шоці. Тут ще нові блоки всякі. Під бумеранг. Це що ще таке? Це що, бумеранг? Ще й дощ прилився. Він ламає камінь. Круто. А вогне ранг. Вогонь. А він що, може, він зараз шторма запалить, хоча дощ іде. Ну давай. Як у нього попасти? О, попав. Ну, він наче більшим став. Не знаю. Що мені кажеться? Прикольний бумеранг. Вон, павук. Він же ж не повинен підпалятися, бо тому що дощ. Під деревом. Він довго буде рости. О! Щупальця вже в нього з'явилася. Блоків наче більше стає.
До речі, я думаю, це буде аж настільки довго, поки він виросте до максимальних розмірів, що зараз спробую знайти якусь команду. Вже ось. Да. Або нічого. Світ. Все. Не знаю, що це дає. Ну, я бачу нічого, в мене висвітлилась помилка. Ну, може він до овець підійде. Он, бачите, кріпер полетів. Вон вони літають. Він їх підбирав. Овечки летять до нього. Ну, від зомбаків, щоб він їх ловив, я не проти, чесно. Два бумеранга зразу. Я жду, поки той і той прилетить. Ось два бумеранга зразу. Боже, скільки можна рости? Да, це для виживання ж, мабуть, розчитано. Ну, просто це так довго. Що ти оте й те саме. Боже, він уже так високо. Давайте я поставлю, щоб не дощ був. Бо дуже якось не дуже просто мені. Із-за того, що не так хорошо все видно. Давай ще день поставимо. Боже, скільки всього він уже тут розрушив. До речі, в перший раз, коли я був, у нього він якраз отаким максимально став, а потім я вже не дивився, пішов знімати відео. Я надіюся, вам це сподобається відео.
Бо я старався знайти цей мут, і тут якийсь капелюх забутого. Не хочу я цей капелюх надягати. Просто знайшу предмет. Редстоун. Химерна скриня пастка. Тепер не обична скриня є, а інші скрині. Ендер спостерігач. Магніт. А що магніт робить? Нічого не потрібен тут. Я хочу подивитися, що він робить. Може, він щось притягує. А ну. Може, він притягує желізо. Магніти притягує желізо. Ось, залізний злиток. Я не бачу, він притягував щось. Я не знаю, що він робить. А він це розрушає і розрушає тут все. До речі, що там іще є? Прибори всякі. Що це ще купити? Даже я не знаю. Він якийсь смішний, я не хочу ньому. Він якийсь мухомор. А чому він взагалі повинен рости? Може, на ньому? Ні. Коли вже візер виросте? Відійду подалі. Може, що я відійду і прийду, він стане більшим. Що з ним сталося? Він прилетів, полетів, прилетів. Я не знаю, давай ще раз спробуємо. Бо мені хочеться, щоб він швидше ріс.
Ні, такий самий. Ти вже виростеш. Я думаю, моїм глядачам вже скучно, що він не росте. Тут є команд блок меч. Давайте просто його вб'ємо. Це він повинен його вбити. Він що, його не вбивав? 199. Він йому тільки одне хп наносить. А наскільки сильний цей меч? Цікаво. Жодного моба ніде нема. Вон тільки овечки. Видно сильний. Першого удару всіх вбива. Ну, я не знаю, що робить. Може вже давайте наступного разу я зніму відео, а може ще й ні. Не знаю. Давайте ще підождемо, поки він виросте, може. Може він швидко виросте. Та опять той дощ. Навіщо мені стільки дощу? Мені не потрібен дощ. Рости давай. А я щось зробив. Короче, скучно. Там немає тут якогось села. Ну, не бачу, далеко відходити не хочу. Що ми взірвемо тут бомбу цю. Супербомба. Я знаю, вона проти нього хороша. Але я не думаю, що прямо зараз. О боже. Що з екраном на кутах плавиться? Він такий сильний від того обичного мого меча цього. Ну, взагалі нічого. Все розмазується. Вона запалала. Вона хоч полетить до нього. Не заміже, боже, що происходит? Я тікаю подалі. Ну сюди аж.
Треба підзорна труба знайти десь її. Підзорну трубу. Ось. Мені не ножиці, мені підзорна труба. О! Все побіліло. Вон кратер на карті видно, я прям на нього зараз дивлюсь. Візер живий. А коли ж він уже виросте? Такий кратер. Все тут. Він не росте. Може, я все-таки найду. Може, я просто команду ввів, яка навпаки його зупиняє. Непогано англійську знаю. Яка ще помилка? Чому везде помилка? Треба шукати, щоб його збільшити. Коли він вже збільшиться, і правда. Коротше, полетіла від нього і, мабуть, вже буду закінчувати. Якщо він зараз не виросте. А ви можете поставити, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб продовження вийшло якомога швидше. Бо мені самим хочеться його швидше зняти. Мені потрібні ваші лайки і підписки. А ну що там ще про нього є? Нічого. Ну, добре, тоді. Всім пока.